Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас 5 грудня 2023 року. Знаходжуся в місті Дніпро. Ну, от сьогодні укрив виноград. Це в мене тут на арки. От таким методом. Хоча думав накрити його в цьому році після Нового року. Я в тому році, не в тому, а в цьому ще році. Я накривав після Нового року, числа 6-го десь отак. Я би знав, що така зима буде, я б його зовсім би не вкривав. Ну, як кажуть, береженого Бог береже. А в цьому році трошки раніше, якби. Тому що передають там сніга. Думаю, вкрию. Оце отак я вкрив його. Тут в мене рукав виходить, не влазить в канавку, так я його обмотав мішками з-під цукру. Так, зараз перейду на основний виноградник. Так, а це я перейшов на основний всій виноградник. У мене невеликий виноградник. Отаке укриття. 7 років я укриваю тунельне укриття. Тільки укривав я от такою чорною плівкою. Це в мене кусочка не хватило, тут я ще накинув його. Хороша річ, тільки я оставляв з двох сторін продухи, щоб виноград не запрівався, тому що клійонка не дихає. А от поліпропилен — це вже друга річ. Ну, це ж матеріал, який йде на цукрові мішки. Він дихає. Тут можна края отак закривати без проблем. <clears throat> Купив в цьому году рулон, 1,5 метра ширина. І отак укрив тунельним методом. Чого тунельним? По тій причині, що дуже важко землею закидати, тяжкий це труд, набагато це простіше, набагато. Я ж кажу, 7 років я укриваю тунельним укриттям. Набагато простіше і укривати, і знімати це укриття. Воно безпроблемне зовсім, чим маслать тони землі.
А зими в нас такі, що, я кажу, цього достатньо. Достатньо просто. Отак воно в мене все виглядить. Тут я по краям забиваю стойки з одного краю, потім з другого, потім такі промежуточні між оцими стоєчками, там знизу забиваю, натягую проволоку. Ну, проволока должна бути така в мене з многожильних проводів, така товста. Натягую це все як струна і потім укриваю, кирпичами придавлюю і все, без проблем. Отак воно все виглядить. Ну, в кого нема кирпичів, можна землею крайки прикидати. Це кому, хто як. Все, дякую за увагу. Кому потрібні черенки винограду, залишилась ще невелика кількість саджанців. Будь ласка, дзвоніть. Телефон в описі. Всім миру, всім добра. До побачення.